Ну то що, та сама п'ятниця, розбещениця. Канун вихідних. Треба на вихідних по грибочки і на рибалочку. Чи я знаю, з якого ти поверха неба? Та-та-тіру, та-тіру, та-тіру, читайру. Свою. Чи я знаю, з якого ти поверха неба? Заплету ту дві коси. Весь день на вулиці тепло і дуже гарненько, і чисто в справочника класний календар. Люблю вас, обійняв.